Гордо, сміло, добровольці йдуть шляхом. Гей, гей, гордо, сміло, добровольці йдуть шляхом. Як погляне, серце в'яне до дівчини за вікном. Гей, гей, гордо, сміло, добровольці йдуть шляхом. Гей, гей, гордо, сміло, добровольці йдуть шляхом. Україно, батьківщино, бій зав'яжем з ворогом. Гей, гей, гордо, сміло, добровольці йдуть шляхом. Гей, гей, гордо, сміло, добровольці йдуть шляхом.
Спасибі, спасибі.
Дякую за увагу.
Спасибі, спасибі.